Розглянемо задачу на обчислення об'ємів тіл обертання. Ну, ось розглянемо першу задачу. Дано лінії y дорівнює x квадрат плюс 1, x дорівнює 0, x дорівнює 1, y дорівнює 0, які утворюють криволінійну трапецію. Цю криволінійну трапецію за умовою задачі обертають навколо осі абсцис, в результаті утворюється таке тіло обертання, об'єм якого потрібно знайти. Відповідно, розв'язок полягає в тому, що спочатку ми будуємо криволінійну трапецію. Для цього ми будуємо першу лінію х квадрат плюс 1, це оця парабола. Потім х дорівнює 0, це буде у нас пряма, яка лежить на осі ординат. Так, побудую таким чином. Ось ця пряма на осі ординат. Далі, <clears throat> наступна лінія — це пряма х дорівнює 1, яка паралельна до осі ординат. Так, наступна лінія пряма y дорівнює 0, яка лежить на осі абсцис. Таким чином, криволінійна трапеція, ось вона, наша криволінійна трапеція, яка утворилася. Обертається ця криволінійна трапеція навколо осі абсцис, в результаті утворюється такий собі зрізаний конус криволінійний, бічна поверхня якого буде крива. Конус, ось обертання, призводить до виникнення от такого конуса. Ось так. Об'єм цього конуса визначається за формулою, ну і взагалі будь-якого тіла обертання визначається за формулою V дорівнює і далі інтеграл від 0 до 1. Під інтегралом у нас різниця квадратів верхньої і нижньої межі криволінійної трапеції, яку ми побудували спочатку. Значить, верхня межа — це у нас х квадрат плюс 1. Тобто ми маємо х квадрат плюс 1 до квадрата і мінус 0 в квадраті. Так, і на dx. Так. Ну, зрозуміло, 0 в квадраті — це 0, значить, залишиться у нас оцей вираз. Для обчислення я зроблю слідуюче. Спочатку розкрию дужки, а потім знайду первісну. Значить, розкривання дужок призводить до того, що у нас з'являється х четвертому плюс 2х квадрат. Так. Плюс 1 — це квадрат суми. Так, по dx.
А далі первісна від цього виразу це буде, так, π переписуємо. Значить, в дужках х п'ятому на 5 я буду писати 1 п'ята на х п'ятому. Наступний плюс, значить, тут 2 третіх х куб. Так, і плюс х. Це наша первісна. Межі інтегрування від 0 до 1. Ну, тобто далі ми просто визначаємо значення цього інтеграла. Так, в результаті отримаємо <clears throat> значення первісної від верхньої межі. Це буде 1 п'ята плюс 2 третіх плюс 1. Тобто пишемо π. Далі 1 п'ята плюс 2 третіх плюс 1. Далі відняти від нижньої межі. Нижня межа 0, значить тут 0, тут 0 і тут 0. 0 плюс 0 плюс 0 буде 0, тому відняти 0. Значить, дорівнює. Значить, зводимо до спільного знаменника сюди 3, сюди 5, а одиничка у нас буде 15 15. Так. В результаті отримаємо 3 плюс 10, 13, плюс 15. Так, 13 плюс 15, 28. Та ще на π, значить отримаємо 28 π на 15. Так, от такий об'єм цього криволінійного зрізаного конуса. Так, все по цій задачі. Наступна задача <clears throat> друга. Міняємо лінію, корінь з х, одиниця, четвірка і 0. Значить, корінь з х ось вона. Далі пряма йде х дорівнює одиниця. Ось вона буде. Х дорівнює одиниця. Далі пряма х дорівнює 4. 4 у нас виходить ось ця пряма. Далі y дорівнює 0. Y дорівнює 0, це у нас пряма на осі абсцис. Таким чином, ось криволінійна трапеція, яка обертається навколо осі абсцис. В результаті, що ми отримаємо? Обчислюємо об'єм цього конуса. <clears throat> Отже, V буде дорівнювати і знову ж таки інтеграл тільки тепер від одиниці до 4, межі інтегрування. Далі різниця квадратів верхньої і нижньої ліній, які обмежують криволінійну трапецію, значить це буде корінь з х у квадраті, це буде х, відняти 0 у квадраті, це буде 0 по dx. Таким чином отримуємо π, а первісна від х це х квадрат на 2, Так, межі інтегрування 1, 4. Далі обчислюємо π. Так, 4 в квадраті 16 поділити на 2 це 8. Відняти від нижньої межі, це 1 друга або 0,5. Таким чином ми отримуємо значення об'єму 7,5 π. 7,5. Так, отак. Тепер розглянемо ситуацію, коли у нас всередині буде порожнеча. Так. Значить, це у нас буде так, ось оця задача. Лінії, які обмежують фігуру, це х квадрат і пряма y дорівнює х. Тобто y дорівнює х квадрат, ось вона, і y дорівнює х, ось вона, ця пряма. Зверніть увагу, що тепер ось оця ось фігура криволінійна буде обертатися навколо осі абсцис. Ось тут порожнеча з'являється. В результаті ми отримуємо після обертання, зараз я приберу зайве, ті круги, які утворюються після обертання. Значить, тут у нас порожнеча. Так. Ну, таке тіло обертання, такий конус, всередині якого вирізано цю криволінійну фігуру, тобто тіло. Так. Значить, об'єм обчислюється, як і в попередньому випадку, π інтеграл від 0 до одиниці. Ось 0, 1 це межі інтегрування. Так, тут у нас різниця квадратів верхньої. Верхня у нас це y дорівнює x, нижня це оця ось частина параболи х квадрат. Значить, верхня х там в квадраті це х квадрат, мінус квадрат нижньої межі, це х в квадраті до квадрата буде в четвертій степені. Так, не х. Значить, після того, як ми знайдемо первісну, отримаємо х куб на 3 мінус х в п'ятому на 5. Так, та відняти, кажу, межі інтегрування переписуємо 0, 1 дорівнює Підставляємо межі інтегрування, отримуємо від верхньої межі це 1 третя, бо одиниця в кубі це 1 мінус 1 п'ята. Це значення первісної від верхньої межі. Та відняти значення первісної від нижньої до лівій підставити сюди, то отримуємо 0. Так, в результаті отримуємо 1 третя мінус 1 п'ята, значить сюди 5, сюди 3 додатковий множник, 5 мінус 3 це 2. Тобто ми отримаємо π на 2 п'ятнадцятих. Так. Ну, тобто можна написати 2π на 15. Отакий буде у нас об'єм. Звичайно, що для обчислення об'єму тіла обертання достатньо, в принципі, знати тільки межі інтегрування та яка лінія обмежує зверху, а яка знизу криволінійну фігуру, яка обертається. Якщо ви можете і без побудови це визначити, то, в принципі, навіщо будувати? Якщо я можу, наприклад, у випадку четвертої задачі визначити об'єм тіла без побудови самого малюнку, то це тільки тому, що я знаю, що зверху у мене буде лінія корінь з х, а знизу буде y дорівнює х, бо я це знаю. Відповідно, далі об'єм я обчислюю відразу ж. Мало того, я знаю і межі інтегрування, тому що я, уявляючи ось цю лінію y дорівнює корінь з x і y дорівнює x, бачу, що вони перетинаються в точці 0 і 1. Таким чином, межі інтегрування будуть 0, 1. Тобто ось що я знаю, що я уявляю, ось оці лінії. Як бачите, вони перетнулися дійсно в точці 0 і 1. Значить, межі інтегрування будуть від 0 до 1. Верхня лінія – це корінь з х, нижня лінія, яка обмежує криволінійну фігуру, що обертається, це y дорівнює х. Відповідно, далі я просто беру і обчислюю інтеграл. В смислі, обчислюю площу з використанням інтегралу, тобто від 0 до 1. Далі в мене різниця квадратів верхньої і нижньої функцій. Верхня у нас корінь з х, вона в квадраті дає х, нижня це х в квадраті буде х квадрат. Так, ну і далі просто обчислити цей інтеграл. І все, результат буде. Тобто малюнок можна обмежити от саме отакими двома лініями, які обмежують нашу фігуру, тобто криволінійну фігуру, яка обертається.